Всім привіт! А ми продовжимо огляд лінійок від компанії GreenVision. Нагадуємо, що в останньому відео ми вам розповідали про відеокамери серії Ultra, але хотілося окремо поговорити про їхні інтелектуальні можливості. Варто зазначити, що, звісно, інтелектуальні особливості здебільшого спрямовані для розв'язування завдань у сфері бізнесу, але це не означає, що вони непридатні для домашніх умов. Отже, поїхали! Функція розпізнавання облич. Технологія дає змогу розпізнавати обличчя. У бізнесі така технологія легко застосовна. Наприклад, система може виявити постійних клієнтів і надсилати їм спеціальні пропозиції, або виявити осіб, які перебувають у чорному списку, через випадки крадіжок або порушень. Також вона може надавати або ні доступ у приміщення для співробітників або сторонніх осіб. Можна легко налаштувати і фільтрацію подій. Наприклад, виключити обличчя співробітників з фіксації подій. Так само і вдома. Ви можете налаштувати автоматичне відкриття дверей за визначенням облич ваших рідних. Функція виявлення номерних знаків. Технологія дає змогу автоматично розпізнавати номерні знаки автомобілів. Наприклад, зовнішня камера відеоспостереження на парковці магазину або бізнес-центру фіксує номерні знаки автомобілів, що в'їжджають, для швидкої ідентифікації постійних клієнтів або постачальників і відкриває шлагбаум для в'їзду на територію підприємства. А в домашніх умовах ви можете налаштувати автоматичне відчинення гаражних воріт при вашому наближенні. Функція виявлення вторгнень по периметру. Система виявляє несанкціоновані спроби проникнення на територію. Це може бути офіс, торговий центр або магазин. Для прикладу, якщо магазин має огороджену територію, камера з функцією PID відстежуватиме рух по периметру в години, коли магазин зачинений. Якщо порушник потрапляє в поле зору камери, система надсилає сповіщення охороні або активує сигналізацію. Функція виявлення перетину ліній. Технологія дає змогу визначити перетин віртуальних ліній, встановлених у налаштуваннях. У магазині можна задати лінію біля входу в складські або службові приміщення чи в касову зону, куди доступ заборонено. Якщо хтось перетинає лінію, камера надсилає сповіщення службі охорони. Це допомагає контролювати об'єкти з обмеженим доступом. Також і в приватному секторі ви можете задати периметр у вигляді частини вашої ділянки, і перетин цього периметра не залишиться поза вашою увагою. Функція виявлення рідкісних звуків. Технологія аналізує звукові сигнали і виявляє рідкісні або незвичайні звуки, такі як крик, розбиття скла або інші аномальні звуки, які можуть вказувати на небезпечні ситуації. Далі перейдемо до інтелектуальних можливостей камер серії Ultra, які допомагають поліпшити бізнес-процеси. Функція підрахунок відвідувачів. Технологія підрахунку людей дає змогу відстежувати кількість відвідувачів у магазині в реальний час. Це допомагає ефективно управляти бізнесом і планувати маркетингові активності, наприклад, розрахувати необхідну кількість касирів залежно від часу доби. Алгоритми створюють теплові карти на основі руху клієнтів у магазині. Це дає змогу відстежувати, в яких зонах покупці проводять більше часу, а які зони залишаються менш популярними.
Функція виявлення щільності скупчення людей. IP-камера відеоспостереження визначає щільність скупчення людей у різних зонах торгового залу. Припустимо, система виявила надмірне скупчення людей у м'ясному відділі. Персоналу надходить сигнал направити туди більше працівників для швидкого обслуговування. Функція визначення довжини черги. Алгоритми допомагають оптимізувати роботу кас. Наприклад, камера виявляє, що черга перевищує 5 осіб і автоматично повідомляє менеджера про необхідність відкрити додаткову касу. Також додамо, що на підставі продукції GreenVision можна побудувати якісну і недорогу систему відеоспостереження, що відповідає вашому запиту. Від захисту квартири або будинку до системи спостереження для великого офісу або виробництва. А якщо вам необхідна допомога в підборі обладнання, то наші фахівці завжди готові допомогти з вибором. Посилання на сайт компанії, як завжди, в закріпленому коментарі. GreenVision завжди поруч.